Привіт, друзі! З вами Simple English, школа, де складні речі нарешті стають простими. Б'юсь об заклад, що хоча б два правила про артиклі з цього відео ви або не знали, або ніколи не використовували. Не хвилюйтесь, все гаразд. Сьогодні ми відкриємо двері в ту частину англійської, яка зазвичай лишається за кадром. Нестандартні використання артиклів. А перед початком, як завжди, нагадаю проявити активність під відео. Поставити лайк, натиснути на дзвіночок для сповіщення про вихід нових відео. А ще краще поділитись відео з друзями, для кого воно буде корисним. Почнемо з того, що звучить найбільш неочікувано – артикль з іменами людей. Так, у англійській мові можна сказати a Brian, the Kate, і це буде абсолютно правильно. Коли ми додаємо A N до ім'я, це означає тип людини. Наприклад, I talk to a Mary who works in H R. Йдеться про якусь Мері, не конкретно, просто woman named Mary.
Lisa said something about an Anna woman to help out?
Коли the з ім'ям, це вже конкретизація. He's not the John I used to know. Маю на увазі той особливий John, а не просто будь-який John.
He's a partner at Pearson Specter Litt, and you said your Mike Ross wasn't forty-five, so the Mike that I know, he.
Oh my God, you know.
В такому випадку артикль the вимовляється не як the, а як the, довше, виразніше та чіткіше. Це трапляється тоді, коли ми хочемо підкреслити, що говоримо про конкретну, відому людину, особливо якщо є декілька людей з таким самим ім'ям. Також використовуємо the з іменами, коли говоримо про найвідомішу людину з таким ім'ям. Do you mean the Neil Armstrong?
And unless I'm mistaken, you're the Harvey Specter.
Коли говоримо про сім'ю, The Robinsons are away this weekend.
One day, party officials came to my classroom in search of a young woman to serve on the Kim family personal staff.
Та коли використовуємо ім'я з професією чи описом. The late Michael Jackson, the artist Turner. Наступне правило на сто відсотків підніме вашу англійську на носійський рівень. A N плюс ім'я дорівнює один представник типу, ролі або творчості.
To stand inches away from a Da Vinci or a Michelangelo.
Ми ставимо A N перед ім'ям, коли говоримо не про конкретну людину, а про приклад творчості чи виробу. I've just bought a Mercedes. Йдеться не про людину Mercedes, а про один автомобіль цього бренду. Do you think it could be Van Gogh? Це одна картина, створена Ван Гогом. This gallery has a Rembrandt. Одна робота Рембрандта. Тобто ім'я стає позначенням продукту. Друге, одного представника групи людей з певними якостями. Тут ім'я стає типом людини. He'll never be a Roger Federer. Він ніколи не буде таким крутим, як Роджер Федерер. She's a Beyoncé on stage. Вона поводиться як типова Бейонсе, вражає як Бейонсе.
Now, Kevin is the lead, and he is the Michael Jackson of this group.
І третє, людина, яку ми не знаємо особисто.
I saw an advertisement in the Times from a solicitor named Briggs, inquiring of a Jane Eyre.
Це геніальна фішка англійської. Порівняємо. Doctor Lee is here for you. Я знаю, хто це. Доктор Лі – конкретна людина. There's a Doctor Amy Lee on the phone. Я не знаю її особисто. Вона якийсь лікар на ім'я Емілі. Це як сказати українською, тут дзвонить якась Емілі. А тепер рухаємось до правила, яке здається простим, доки не починаєш бачити, як часто носії його використовують для узагальнень. Наприклад, The smartphone has changed how we live. Тут йдеться не про один смартфон, а про смартфони як явище. Так, артикль «the» плюс однина позначають всю категорію чи клас речей. Де це працює? The computer is an important tool. The dolphin is a very intelligent animal. The airplane was invented by the Wright brothers.
The body cannot live without the mind.
Це звучить більш академічно і узагальнено, ніж просто computers, airplanes чи dolphins. А раз ми вже заговорили про узагальнення, наступний рівень – це абстракція. Наприклад, the future looks promising. Мається на увазі вся концепція майбутнього. Схожа ситуація з музичними інструментами. He plays the piano. Тут the додає відтінок, ми говоримо про мистецтво гри, а не про якийсь конкретний інструмент. Добре, тепер давайте про ролі та статуси. Тут найчастіше плутають артиклі. She became a C E O. He is a president now. Вживання слів з артиклем A N – це професія або роль сама по собі, без уточнення. Але з уточненням артикль з'являється. She is the C E O of Apple. He is the president of the club.
Do you realize you just came to the C E O of a publicly traded weapons corporation and pitched a robot that can write poems?
Іноді артикль A N означає «я сьогодні тимчасово виконую таку роль». I am a teacher today. Сьогодні я веду урок, пояснюю щось, хоча зазвичай я не вчитель. I'm a driver right now. Let me focus. І завершимо ще одним суперкорисним правилом, яке робить мову природньою і носійською. The rich, the poor, the elderly, the young. The plus adjective – це категорія людей як група. Наприклад, the elderly often feel isolated.
The rich get rich and the poor get poorer. In the meantime, in between time, and we got fun.
Окей, якщо ви дослухали до цього моменту, то я впевнена, що тепер ви знаєте про артиклі більше, ніж дев'яносто відсотків людей, які вчили англійську у школі. А тепер маленький челендж. Напишіть у коментарях одне речення, де ви свідомо використовуєте правило, яке сьогодні вас здивувало найбільше. А на сьогодні це все, і побачимось вже за тиждень.